Ви мені говорили, говорили, йди печи піцу, продавай якусь піцу. Ну не вмію я робити піцу, не вмію. Лиш їсти вмію.
Ще одна піцерія, ти намагаєтесь захопити мою територію? Ти хоч розумієш, що робити?
Так, я все знаю. Це було риторичне запитання, приятелю.
Це найжахливіша піца, що я бачив у своєму житті.
Ти ніколи не станеш майстром, пекарем. Ах ти.
Ой,
Я встиг закрити піцу, так що на неї я не пчихну, не треба мені тут розказувати казки. Дякую, дякую, аби ви були здорові. А це мені не говорить, чуж ти. На. Яка година? 19:30, вже треба додому, а де ще дідо прийшов? Я люблю піцу з сиром, але ці пепероні мають дуже апетитний вигляд. Може покласти їх на одну половину, розріжте, будь ласка, на 4. Добре, без питань, старий. П'ята година. Будь ласка, я так хочу їсти. На, бери. Підійде все, що завгодно, дякую. Ай, та моєму піцу, що вже. На. Я можу всі розщедрити. Зробимо йому файну із пепероні. А що? На, їж.
Занадто мало начинки з сиру.
Ой, я забув, вибач. Надіюсь, вона нікому. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні хороша піца, чудова піца. Ви мені говорили, говорили, йди печи піцу, продавай якусь піцу. Ну не вмію я робити піцу, не вмію. Лиш їсти вмію. Давайте, коротше, я попробую щось зробити. Будете їсти, будете купувати, скажете, що нормально, буду робити ще. Ні, то ні, давайте. Нова гра, розділ перший. О, відкриваю. Now open. Давай, магазин склеп має називати. Піца склеп. Воу, а це що таке? Ну, проти мене хтось відкрив злий. Та я моє, я лиш прийшов.
Ще одна піцерія, ти намагаєтесь захопити мою територію? Ти хоч розумієш, що робити?
Так, я все знаю. Це було риторичне запитання, приятелю. Принаймні погляньмо, як ти зробиш звичайну сирну піцу. Просто 6 шматочків з соусом та сиром. Добре, без питань. Так, добре. Спочатку потрібно розкачати тісто. Беру, взяв. Що далі? 58 гривень коштує? Коштує гроші. Переконаюсь, що ви не кладете занадто багато соусу чи сиру. Добре, добре, я зрозумів. Це що таке? Добре. А, мені таке треба робити?
Але гроші всі зменшують.
Те ж саме для сиру, добре.
Стане. Йой, хочу все таке. Ну. Беру. Постав. І що далі? Нічого собі чуєте? То так піца сі робить. Оп. Прискорюєш духовки. Змастіть духовку олією, щоб отримати тимчасове збільшення швидкості на 120 секунд. 7 гривень, давай. Добре. Тепер що робити? Різати. Раз. Два. Три. Порізав. Питання є? Питань нема. На, бери їж. Все, на, готово. Ще ж скотч? На. Ідеально. Це найжахливіша піца, що я бачив у своєму житті. Ти ніколи не станеш майстром, пекарем. Ах ти. О! Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Може, я спробую вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви могли розрізати її на 6 скибочок. Без питань, чуєш, без питань. Так, тісто взяв, гоп, чик. Чикс. Раз, два, три. Чикс. З сиром. А ковбасу не треба йому? Все. Добре. На. Чи ще щось там треба робити? Та, я думаю, що все нормально. Поїхали далі. Добре. Чикс. Раз. Два. Три. Питання є? Я думаю, що питань нема. На. Запакував. Бракує слів. Фантастична піца. А скільки він мені заплатив? У мене 66 доларів. Як усе йде? Давайте зробимо все просто і відправимо тісто в духовку без начинки. Також не потрібно його різати. Без начинки. Без сиру чи що? Ну, хоч соус дам тобі чи що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай я тако. Чи може не треба соусу давати? Ладно. Так. І різати він казав не треба. Наш йому той піц сам доїсть, от. Різати не треба. Все, давай далі. Пакуємо. Ану? Ану що скаже? На. Цей томатний соус доволі несподіваний. В будь-якому разі дякую. Не треба було соус давати. Фух, я встиг до вашого закриття, ось ваша посилка. Ок. А що там є? Шановний пекарю, вас вітає Всесвітня асоціація піци. Ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це майпад. З його допомогою ви можете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та вигравати цінні призи. О! Дякую, дякую. Гарного дня, можливо, я заскочу до вас на піцу під час обідньої перерви. Добре. Так, досягнення. Один. Ого, тут купа всього, історія, прогрес, все. Йой-йой-йой, та тут повно всього, повага якась.
А це що я знаю, то виконати замовлення особливого клієнта. Отримати, забрав. Більше нічого нема? Добре, закривай. Це що, історії? Суперник через дорогу, ну я його знаю. Священні соусовиці. Що це? Ви давайте мені клієнтів, спонсор. Вам спонсори. Вибрали для вас декілька спонсорів для розвитку вашого бізнесу. Дивіться реклами, аби отримувати нагороди. Самі дивіться реклами. Не треба мені ніяких нагород, я буду так. Все, я закрився. Перший день. Фух, вітаю вас першим днем. 3 піци ми спекли. Дохід $32. Чайові 2,20. Повернення 0. Використані запаси $8. Прибуток $25. Ми отримали за перший день. 25 долярів. Непогано. Цей день ми пахали, але ми зробили. Безкоштовно, це що таке? Папероні. Взяв. Все, ми тепер можемо робити пепероні. Погнали. Хто хоче пепероні? О, новини. Піцерія не містить слово піца. Чому має бути діло до цього і хто в цьому винен? Відповідь може вас здивувати. До інших новин. Оскільки наближаються 4 найголовніші фестивалі, віддані поціновувачі піци готують свої рецепти до незрівнянних смаків. Ми щойно отримаємо місцеве повідомлення про нову піцерію в місті. Ласкаво просимо світ піци. Ми з нетерпінням чекаємо можливості перекусити після роботи. О, дякую, мене згадали в новинах, прикиньте. На сьогодні все. Дякую. Що це таке? Дивіться? Мені не треба нічого дивитися, пізніше. Ага, якраз. Рекламу хочу. Да, дивіться, ще 248 гривень, щось там. Дід Герб, мені не треба того. Так, тихо, завдання. А що робити? Отримав 20 піца баксів чайовими. Та добре, як отримав, все буде добре. О! Гроші мені дали. 20 баксів. Без повернення грошей завершив день. Досягнення. Ще є якісь досягнення. Завершив один день у грі. Дякую, дякую. Все, мене всі вже вітають тут. Не маєте повернення за день. Та добре! 13 діамантів маємо. Все, я можу вже працювати. Опа, знов цей прийшов. Сирні піци гарні, але щоб бути у вищій лізі, потрібно бути майстром м'ясних начинок. І королева м'ясних начинок це безумовно пепероні. Ну, ми подивимось на неї. Ну, давай, давай. Добре, давайте подивимося на пепероні. І так вона йде з сиром і соусом, новачок. 6 рівних шматків. Без питань. Давай. Тісто раз. Напевно, оце. Два. Оце три, напевне. Сир. І що, і далі це? Додавай начинок, це просто. Вам потрібно 18 шматочків. 12 по периметру та 6 всередині. Ого.
А що тут так багато? Та я буду це до рані ставити. Підходи? Я думаю, що підходи, поїхав далі. А, тут погано йде. Вони хочуть, щоб я заплатив гроші, воно швидко йшло. Не буде я нічого платити. Мені і так нормально йде. Це, гроші платити. Ще що? Чик, шість шматочків він казав. Раз, два, три. Ой, я встиг закрити піцу, так що на неї я не пчихну. Не треба мені тут розказувати казки. Дякую, дякую, аби ви були здорові. А цей мені не говорить. Чуєш ти? На. Ого, це справжня піца? Справжня піца повного невдахи. Де я пішов. Але то добра піца, я впевнений. О! Ти що, не поклав пепероні? Виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене, окей. А різати, не різати? Він не сказав різати чи не різати. Так, чик. Пепероні. Зараз вже будуть нині замовлені з пепероні. Тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ідеально, погнали далі. Нормально, нормально їде. Мені би цих автоматів більше зробити, щоб я міг більше піци зробити за раз. А то, ну слухайте, одна піца, серйозно. Та більше хоче. Так, раз, два, три, чотири. Ще вже різав. По 10 раз ріжу. Я, напевне, забагато порізав. Ай, вже що? Ану. Дякую за піцу. 45 чайових дав. Центів. О! Можна мені піцу з сиром без соусу, будь ласка, переконайтеся, щоб сир лежав до самого краю. Піцу з сиром без соусу. Добре. Піца з сиром без соусу. Так. До самого краю вона хоче. А я не можу до самого краю. Ну, оцього максимум. Самий край. Так, піца готова. Вона вже майже 90 доларів. 90 доларів. Прибутковий бізнес. Чікс. Ой! Я випадково урізав так, як треба. Та ладно, я думаю, вона всі не злости. Та нормально? Нормально. Ану. Мило. О, долар 53 мені дала. Наступний. Привіт, мені одну піцу, будь ласка. Що? Точно, я ледь не забув. Почнімо з піци пепероні, соус сир і пепероні. Добре, добре. Ху. То мені можна ще перепитувати, що він точно хоче.
Та було не сказала, що точно ти я яке-небудь їй зробив. Так, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Готовенько. Так, а які в мене взагалі ціни? Я би сам ціни поставив. Я би зробив такі дорогі піци, що. Та ладно, бреш, я би дешеві зробив. Жартую. Так, раз, два, три. До побачення. Піца готова. Скільки ви мені заплатите? Смакота. Дякую, що знайшли час запитати і переконатися, що ви правильно зрозуміли моє замовлення. О, чуєш? Треба перепитувати, вже вечоріє. День другий, 19 година. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу з пепероні? Я теж не знаю. 6 кибочок, будь ласка. Окей. Пепероні, значить пепероні. Раз. А за швидкість тут платять? Я ж дуже швидко роблю. То ніхто так швидко не робить піцу, як я. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Та це просто професійно. Такої піци ви не виділи ніде. Тільки в мене. А чого я піцерію свою не назвав? Вона має назвати склеп. Що за приколи? Так, готово. 6 кибочок. Раз, два, три. Ні, ну ми професійно все робимо, я вам чесно скажу. На. Заспівай мені піцу, заспівай мені прекрасна богиню з випеченого плаского хліба. Ти мені гроші давай і шуруй звідси. Yes! Досягнення найдало. День 2. 66 баксів. Виконаний запас 28, загальний прибуток 46. Це ми подвоїли. У два рази більше грошей, ніж за перший день. Нарешті воно пішло далі, чи не пішло? А дивіться, воно не йде далі, чуєте? Гра не робить далі. Я зробив 2 дні і все, воно далі не хоче йти. Чого? А ну я зараз зроблю тако. Вийти. 2 дні я пройшов до крамниці. Тільки назад, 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 не треба мені це. Не треба. День 3. О, нарешті пішло. Ти збираєшся це з'їсти? Вчені виявили, що сир містить речовину, котру зазвичай можна знайти в шлунках корів. Від нашого спонсора піцерії Аліканте спробуйте одну з наших 5000 начинок для піци. І скажіть нам, яка з них найкраща, ми не змогли визначитися. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Нічого дивитися не буду. Той щось там мели їм. Зараз, зараз. Я вигадаю нову піцу, досягнення. Так, досягнення, досягнення. Заробіть 50 піца баксів. Заробив. Щасливі клієнти. Заробив. Що ще? Тут все, напевне.
Так, хтось йде до мене? О! Я думав, що цей заклад піца жахів вже зачинили. Ви взагалі пропонуєте тут піцу половину з половиною? Так. Принаймні ти знаєш, наскільки нерішучі ці люди. Подивимося, як ти розділиш піцу. Зроби мені половину з сиром і половину з пепероні. Без проблем, ти думав, я не знаю? Автопомічника? Не треба мені автопомічника, я все сам буду робити. Половина з сиром та половина з пепероні. Означає не половину сирної та половину піци з пепероні. Не забувай про соус і сир на обох половинах. Та добре. Так, давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Сир. Пепероні. Як вам? Вони думають, що я що, не зроблю півпіци? Де у мене 117 доларів. Оце я багатій. Третій робочий день. Давай, давай. А йому розділити? А, розріжу, би не попадало. Все. А ну що він скаже? На. О, це насправді дуже добре. Я маю на увазі, що за лайно? Ха-ха, так. А чого він кожен день на мене ходить, я не розумію, прикиньте. Доброго дня, приємно бачу, що у вас є піца половина на половину. Можна мені половину піци з сиром, половину з пепероні. 6 шматочків буде добре, дякую. Без питань, без питань. Рахуй до 10, а піца буде готова. 1, 2, 3, 4. Чекай, чекай, не рахуй. 5. Чекай, бо я сі збив. Він рахує, він ще не порахував до 10. Піца вже дві, вже майже готова. Я пакую, все. 7, 8, 9. Ще нема 10. Ви порахували до 10? А лайк поставили? Чікс! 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 Все, піца готова, 2 10 секунд. На, без питань. 10 з 10. А я казав, а я казав. Так, смс-ка прийшла, досягнення. Пекар 1, продай 10 піц. Ой, вже 10 піц продав, прикиньте. Лиш всі відкрили. Чекаємо наступну. О! Можна мені дати трохи м'яса в піцу? Тільки не забудьте, будь ласка, соус і сир. Різати не потрібно. Так, м'ясо в піцу? Добре, без питань. А якого м'яса? Чуєте, в мене м'яса нема. Ковбасу йому дати? А чекайте, він щось сказав, сир треба, різати не треба, я знаю. Трохи м'яса, на тобі тако. Стане тобі, малий. Я думаю, він сі і так придирати не буде, чуєте? Школа йде, також що-небудь зробити, їж. Так, це, видите, тут ще другу штучку можеш мати, бляха-муха. Так, да. А, різати не треба, як відмінити? На, я тобі один раз розріжу. Блін, я забув. Може він не буде підглядати? Не дивися в коробку. Я сподіваюся, що це буде набагато краще, ніж у Аліканте, але це лише трохи краще. От гімнюх!
Агов, не закінчив сир в піцерії чи дорогу. Мені просто потрібна дуже проста піца з сиром. Переконайтеся, що ви поклали на неї достатньо сиру і не забудьте про соус. На 6 скибочок, без питань. От тобі я зроблю все, як має бути. Соус є. Сир. Прекрасно просто. Так, поїхали далі. Азот давати тут не будемо. Ми непогано робимо піцу, чуєте? Ми доволі непогано. Нині завдання давайте заробити $200. Давайте. Різати треба її? Я думаю, що треба. Ідеально. Другу штучку треба буде купити. От скільки вона коштує? На, до побачення. Краще й бути не могло. Дуже дякую вам. Ура! 18 година. О, баба прийшла. Я тут виключно через пепероні. Викладіть їх на тісто і дайте йому розкачатися. Тільки пепероні, ні сир, ні соус не потрібні. А, добре. Блін, я не знав. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ай, що баба буде рахувати? Накидали, накидали. Давай. Сиру не треба. Соусу не треба. Я не розумію, яка ціна цієї піци. Хто мені скаже, де тут пише ціна? На, а різати її треба? Блін, може не треба. На, я порізав. Як буде баба їсти? На, бери.
О, чудово, мені подобається ця піца.
О, дякую. Яка година? 19:30, вже треба додому. А де ще дідо прийшов? Я люблю піцу з сиром, але ці пепероні мають дуже апетитний вигляд. Може покласти їх на одну половину? Розріжте, будь ласка, на 4. Добре, без питань, старий. Без питань. Які питання? Пепероні на одну половину, ти кажеш, та? Зараз все буде готово. Так. Як тобі, старий, дивись. Половину я тобі зроблю з пепероні, половину так. Розрізати на 4 куска. Не треба на 6. Знаєте, як різати на 4? Зараз я вам покажу, дивіться. Ріжемо отако. А, воно навіть, видите, допомагає. Аби я не забув, що на 4. Все, старий. Дуже тобі дякую.
Круто, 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 круто.
Без сумніву, найкраща піца, яку я коли-небудь коштував. Це прекрасно. 5 година. Будь ласка, я так хочу їсти. На, бери. Підійде все, що завгодно, дякую. Ай, дамо йому піцу, що вже. На. Я можу всі розщедрити. Зробимо йому файну із пепероні. А що я? Можу собі дозволити зробити піцу одному бездомному. Їм треба допомагати, а що, вони не мають хати. Знаєте, як він сі втішить? Може, потім йому роботу дам. Скажу, де тут мені замітати, я буду йому піцу робити. Все. Ще йому порізати? Поріжу, не всі поділи там зі всіма. Все я зроблю, як має бути. На, бери. Роздай всім.
Дякую тобі дуже.
Але я вже довольний, і він довольний, всі довольні.
День 3, дохід 59, мінус 35. Загальний прибуток 25. Ну, зробили ми таке собі, знаєте. Трошки менше, ніж другий день. Ну, але вже, ну що зробиш, зато помогли. Так, що таке? Пакет, пакет, декор. Ого, ми можемо щось купити, чуєте? Дерев'яний ящик для тіста, дерев'яний ніж для піци. 20, 20. Ого, то все-таки дороге. Та то дуже дороге все. Ні, давайте наступний день. Новини. Ви вважаєте, що випуски новин присвячені лише піці? Занадто нішеві? Наші глядачі так не вважають. До інших новин. Наші фестивальні начинок починають новий золотий вік піцерій. Цілий місяць ми будемо святкувати та куштувати різноманітні піци. Сьогодні день половина з половиною. Майте на увазі, всі заклади, крім піцерій, будуть зачинені, оскільки все місто стоятиме в черзі за своїм улюбленим піцами половина з половиною. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Що нині лише цей з половину буду робити піцу? Давайте останній день наш. Що зробимо, що зможемо, то заробимо. У мене немає грошей, але я дам тобі особливий подарунок в обмін на піцу. Добре. Яку ти хочеш піцу? Вже той, напевно, спробуйте автопомічника? Не треба. Ні, мені не треба ніякого помічника. Той, напевно, вже розказав всім, що я тут роблю за дурну піцу. На, тобі. А я без пепероні тобі зроблю. Вона за пепероні нічого не казала, що вона любить пепероні. Можемо без пепероні зробити. Чуєте, задурно робимо. Не кожен таке зробить. Я буду так робити задурно, поки не піду в мінус. На, я тобі навіть ще й поріжу, якщо хочеш. Чи ти не хотіла порізану? На, поділишся. Як завжди, на. Дуже дякую, це для вас. Я сьогодні ще не поливала його, ви можете зробити це? Що поливати, вазонок? О, чуєте, вона мені вазонок подарувала, дякую. Чекайте, бо мені смс-ка прийшла. Так, завдання. Зіграти у грі 3 дні. Взяв діамант, забрав. Отримайте 20 піцабаксів. Взяв, ще 10 доларів мені дали. Подайте 15 піц. Взяв. Гарно. 165 доларів у нас. Не забувай поливати його кожен день. Добре, дякую. Подарувала мені вазонок. Чи можна мені, будь ласка, пепероні без сиру? 4 шматочка. Пепероні без сиру, добре. З соусом. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Два, три, чотири, п'ять, шість. Я надіюсь, що я добре порахував, бо там щось вже не пише, скільки то треба. Але мені здається, що добре. Так, 4 і різати на 4. А ну чи буде намальовано, як різати?
А, не пише, вид, то вже тяжче. То вже не все так просто. Ану, старий? Ох, ця піца викликає в мене напад нетерпіння. Ха-ха. І чоловік диви, щось там не кидав. Мій брат ненавидить пепероні. Я візьму пепероні. Покладіть її в духовку двічі. Так, це жахливо, у мене нема з цим проблем. Покладіть в духовку двічі. А чекай, яку він піцу хоче, пепероні? Чи ні? Коротше, я роблю йому full. Я забув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Щось такое понароблю. А як два рази поставити в духовку? Що просто переставити ще раз? А що це таке? Тут якесь ХП намальоване. Раз, проїхала. І ще раз давай. Ха, прикол, два рази можна ставити. Вона не згорить? Ну, що він схотів, то йому продам. То вже його проблеми, згорить, не згорить. А різати треба? Він не казав нічого за порізку. Ану. Гарний початок, хоча могло бути і краще. Та блін, ну що я з тобою? Чи можу я отримати піцу пепероні без сиру та соусу? Можна. Без сиру і без соусу. Нічого собі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Раз, два, три, 4, 5, 6. Цікаво, чи вона рахує оцього, що я маю рахувати. Так, добре, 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 доїжджай. А видите, вона тут такої жовтіє трохи. Чікс, вона не казала різати. Вона не казала, якби сказала, я би порізав. Добре, ця піца, здається. Так. Типу, я не зрозумів. Певно, треба порізати. Я хочу піцу з начинками із свинини. Не обтяжу себе соусом або сиром. Я просто хочу начинки з свинини. Підказка? А як я з свинини зроблю? А ну чекай, може я куплю щось? Досягнення отримати. Може я можу щось купити? Не можу, певно, купити. Спонсор досягнення завдання. Робимо йому просту піцу з пепероні. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Раз, два, три, 4, 5, 6. Подивимося, що він скаже. І так, наше завдання на сьогоднішню серію пройти 4 дня, заробити $200. Поки що ще не заробили, але я надію, що все буде добре. Він не казав різати, він не казав. <gasps> 20 година. Так. Пішов. Все? Чи можу я отримати просто пепероні, будь ласка? Ви жартуєте? Це пепероні, а я хочу піцу з ніжними, трохи підкопченими, яскраво червоними шматочками вяленої свинини та яловичини.
10 доларів вона мені дала. Тихо, якась смска. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Йой, понакидував тут, короче, стане тобі, йой. Ай-яй-яй-яй-яй, нам треба якогось м'яса купувати на другий раз, бо це буде просто завал. Вони всі хочуть якогось м'яса. На, стане тобі. На, навіть поріжу. Раз, два, три. І файно ще й порізав. На, їж. Занадто мало начинки з сири. Ой, я забув, вибач. Надіюсь, вона нікому не розкаже. День 4. Чистий заробіток 37. Чистий заробіток 37. Це дуже добре, дуже. Це вроді наш рекорд. Не треба мені нічого. Ремонт. Ремонт духовки 20, 20 гривень. А, я так не хочу ремонтувати. Та на, поремонтую. 157 доларів у нас лишилось. Все, дім. І так, ми пройшли 4 дня. 4. За 4 дня чистий прибуток 157 доларів. Але попри то ми ще там поремонтували, там щось купували. Чи будемо грати далі, це залежить від тебе. Якщо тобі сподобалось, будемо грати далі. Якщо тобі сподобалась ця піца, буду пекти її далі. Навіть буде ще ліпше піца. Дійдемо, я не знаю до скільки, до 100 днів, якщо хочеш. Будемо вже страшні бізнесмени. З тебе лайк, підписка, комент, і все буде добре. Всім па-па. Їж піцу, але не багато.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.